Хей, Ті Ем Ей, і ви на каналі Віро. <laughs> І сьогодні буде не такий контент, як зазвичай ви могли бачити на моєму повсякденному каналі. Сьогодні ми будемо фарбувати волосся в блакитний колір. Наді буде фарбувати цілу голову, а мені тільки на кінцях, на щастя. Якщо я зроблю щось погане, тому що я її буду фарбувати, то буде не класно, але нічого страшного, вона мене пробачить. Зараз ми будемо купувати такі рожеві речі для того, щоб зробити <laughs> зробити напій. Ми забрали Надіну сестру з садика. Саша! Саша, помахай! Помахай! У нас є такі чашки, які ми будемо наливати е- напої різні. Забудьте напой.
Вы снимаете. Не снимаю.
Знімаємо, це
What you see, I see.
Мы добавили бубочки, такие желатинки.
Да.
Еще другие желатинки.
Шарики.
Да.
Типа специально.
Угу.
Маракуя.
Чтобы туда заливать.
А.
Да. Офигеть, она такая огромная. Смотрите.
Зараз ми будемо купувати такі фарби. <laughs> Надя. Женщина. Це погано, тому ми беремо оці дві. І все, йди передійся. Надя, йди переодійся. Є, ми принесли на іншу камеру. Це був несамовитий перехід. Що ж, давайте приступати. Нарешті. Я не знаю, як мені поставити. Вона тут не зажметься.
What is your gender? My gender. Mm. I'm a mechanic. I'm a mechanic.
Надя вже освітлила волосся, покажи так зверху.
Что за трэш?
Вниз дивись. Отак. Отак от.
Что за трэш? Они, кстати... О, кто это? Ты кто? Ты кто? Ты кто? Ты кто?
На черзі блакитна фарба. Думаю, вийде красиво. Надя. Так, ми Надя освітлила волосся. Так от воно так можна сказати, як лев, бо тут ніби чорне, але тут теж такий от ефектик.
Так я виглядаю після... Боже, який жах. Після того, як помалювала волосся Наді повністю блакитний, вона зараз там його миє і буде сушити, а я помила тут кінчики. І заодно своє лице, не хотячи. Я надіюсь, воно змиється, тому що ми ще сьогодні вийдемо на вулицю. І ще то, що не є зворотнім, це оце і це. І коцик е, теж сильно постраждав. Надя вже посушила волосся, і отак от вийшов кінцевий результат. Я вважаю, це не найгірше, що могло бути, і мені дуже подобається. І...
Посмотрите, здесь просто не видно, но вот, в общем, у меня такой вот цвет красивый.
А я ще тут сиджу. Я вже помила голову, і такий у мене результат. Отак от.
Кажется, я как, как будто бы седая, знаете, чуть-чуть. Седая.
Такі от. Що, пішли гулять?
Мы жесткие ЛП. Йоу.
Скажи, що ми як інь і янь.
Мы как инь и янь.
Хей, хей, Діме, хей, Діме.
Эй, эй, сейчас мы идем в Сега.
Of course, буд... Дивіться, яка машина класна.
Да. <laughs> Здорово. Да-да-да, типа так. Хей, Джимми, і ви на каналі Вірон. І сьогодні ми будемо ем, пити.
What the fuck? Do flip!
Надя. Ми перенеслися на іншу камеру. Це був несамовитий перехід. Не буду. Ну, чекай, ну бо ти мене перебила. Все нормально.
Нашли колбаску. Не, фу, не трогай. Нашли колбаску.
Фу, Надя, викинь!
Do flip!
We come and go, but right now, please write my name in your heart. On my daydreams and shadow, your eyes just mesmerize. I don't know where to go. My soul will walk along the coastline. I feel alone, way outside. But is it really wrong to be outside?